Тільки тому, що у дідушки були документи на помершу свою сестру, він з цими документами пішов, там підсказали, поки ще не прийшли офіцери на охрану, вони днем тільки приходили, а сиділи поліцаї українські. Принесіть тобі магарич і заберете документи. І він прийшов там з самогонкою, з салом, дав, показав ці документи, сказав, це моя сестра, це ошибка, що вона не єврейка. І вони сказали, тихенько уходь, тому що щоб німці не бачили. І так спасли, ну, вона по цим документам стала у нас родичкою.
Врятували і породичалися. Анатолій Паладій – нащадок праведників народів світу. Це звання його бабуся та дідусь отримали посмертно. Втім, їхня історія жива досі.
Прихистила нас родина Домущея Івана Григоровича. Німці були і тут. І він ризикував життям і своїх дітей.
Спогади врятована Іта Магдеберг передала до комісії Яд Вашем. Жінка знала лише прізвище невідомої для неї родини і сподівалася на порятунок. На руках був син і однорічна донька Наталя.
Вони ховались в закритій шахті почти рік, майже рік. І тоді, коли німці про це дізналися, що там ховаються євреї, ховаються комуністи, там солдати, то вирішили підірвати цю шахту, і їм передали, ці люди, які їм приносили їсти, передали, і в ручку вложили прізвище Домущей із Вознесенська. Ну, і от вони оттуда пішочком йшли по посадкам. Бідна ця сім'я, щось тяжко казати.
Ішли ночами, ховалися у сараях та лісах від самої Горлівки, втім дорогою натрапили на німців.
І перед самим Вознесенськом вони попали в село Ястребіново, в якому був табір, де держали євреїв і потрошки розстрілювали їх. І потім спалювали і кидали в колодці там осушительні. Під час вот этого, і коли їх вели до залізниці, їм казали, що їх перевезуть в друге місце. Упав дядя Сережа, вона наклонилась над ним, це вона розповідала. І німець підійшов, ударив її по спині прикладом. Вона завжди говорить, що він її спас. Ударив по спині прикладом і сказав, крикнув, щоб не вставала. Ну, дав очередь і стрельнув, щось над нею показати, що вбив.
Врешті жінці вдалося дістатися до родини Домущей і завдяки ним пережити ті страшні часи. Офіційно відомо про цю історію стало лише у 2000-х роках. Анатолій зберігає ці факти та продовжує шукати нові.
Сказали, что их было несколько, но уже многие снесли, сравнялись с землей. Мы нашли этот колодец, это в посадке, в селе, там под тем Ястребиново, где евреев бросали в этот колодец. И я, благодаря Миноре, благодаря Виталию, который здесь вот работает, Установил там знак, что здесь вот похоронен, там написано, что это даже я установил при помощи еврейской общины.
До війни нащадки праведників народів світу з'їжджалися до Дніпра з усіх регіонів України.
Ми в 21-му році, можна сказати, започаткували такі з'їзди. А це був масштабний з'їзд тоді, перший. А ми дуже сподівалися тоді і зараз розраховуємо, що ці з'їзди повторяться і в майбутньому. Проте через війну ми, на жаль, не можемо це зараз зробити. Дуже сподіваємося, що в майбутньому це обов'язково, бо дійсно розуміємо всю важливість цього. І, до речі, не обов'язково, можливо, ми будемо це прив'язувати до цієї пам'ятної дати, да, тобто просто цей момент, да, просто надасть урочистості усьому цьому заходу. Але це обов'язковий момент, момент збереження пам'яті про ті події.
До пам'ятної дати у Менорі, не порушуючи традицій, зібралися вшанувати пам'ять тих, хто, ризикуючи власним життям, рятував євреїв у Другу світову війну. Долучилися їхні нащадки з Дніпропетровської, Донецької та Миколаївської областей, а також представники єврейської громади та небайдужі містяни.
Заслугу таких людей тогда и заслугу таких людей сейчас наш мир имеет шанс выстоять, выжить. Свет и добро, святость может устоять только в заслугу того, когда человек принимает, даже если он находится в меньшинстве, принимает для себя единственное правильное решение быть человеком.
Присутні переглянули фільм «Чужа молитва», який розказує одну з таких історій.
Бо якимось дивним чином євреї кудись зникають, наче крізь землю. Це просто якесь чудо. Може, ви знаєте, де вони?
Втім, історія кожного, хто таким чином врятував життя, зворушує. І скільки було таких мовчазних рятівників, достеменно досі невідомо. Діана Славінська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.